Перше відео побачила з Арсуса і зразу загорілася бажанням купити в нього курс. Не було грошей ноль, просто ноль. Я заробила за тиждень ту суму, яка у нього за курс. Я її купила, цей курс, і одразу ж я до цього працювала, але з-, після курсу я ще більше, ще ефективніше стала заробляти. І плюс я за той <laughs> тиждень не тільки на курс заробила, а ще й зверху ще й товар купила і тому подібне. Всі купуйте, всім рекомендую купувати у Жені Зарсуса курс, тому що це дійсно вклад в своє майбутнє. І гроші миттєво заробляти, тільки потрібно трудитися і читати, і вчити курс. А в групі це взагалі просто, якщо є мілчайше якесь питаннячко, ви просто туди задаєте. Женя постійно в цьому чаті і постійно коригує, підказує, як правильно це все треба робити. Але треба робити, Женя чи хтось інший за вас цього не зробить. <laughs> Потрібно закачувати рукава і працювати. А бажаєте замовити червону ікру чорної щуки, різноманітні квіти на опт і поштучно, а також мед карпатський у мене по сто п'ятдесят гривень за літру. Пишіть «Солнышко Юлія» в особисті повідомлення і підписуйтесь на мене на кожній платформі. Дякую.